Виконуємо номер сто п'ятдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Микола прочитав сто двадцять сторінок, що становить шістдесят відсотків від обсягу книги. Скільки сторінок залишилося прочитати Миколі? Знайдемо обсяг книги. Для цього знайдемо число за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, потрібно це значення поділити на кількість відсотків і помножити на сто. сто двадцять ділимо на шістдесят і множимо на сто. сто двадцять поділити на шістдесят – це буде два, і множимо на сто, маємо двісті сторінок. І пояснюємо обсяг книжки. А тепер знайдемо, скільки сторінок залишилося прочитати Миколі. Обсяг книги двісті сторінок, віднімемо сто двадцять сторінок, які він прочитав. двісті відняти сто двадцять буде вісімдесят сторінок. Залишилося прочитати. Записуємо відповідь. вісімдесят сторінок. Ми дали відповідь на питання, скільки сторінок залишилося прочитати Миколі, якщо він прочитав сто двадцять сторінок, що становить шістдесят відсотків від обсягу книги. Номер сто п'ятдесят три виконано.